Світ Fallout – це не просто руїни після атомної війни. Це історія людства, яке вижило, але втратило все. Кожна локація – це не просто місце на мапі, а слід тих, хто намагався відновити життя серед попелу. Тут немає героїв і злодіїв, є лише ті, хто вибирає, ким бути у світі, що згорів. У цій серії ми подорожуємо локаціями першого Fallout, відкриваючи історії, що ховаються за іржею, пилом і часом. Бо Fallout – це не гра про війну. Це історія про те, що лишається від людини після того, як історія закінчилась. І сьогодні ми вирушаємо до ще однієї точки на карті, чергової локації, де минуле і майбутнє переплітаються у вічній боротьбі за виживання. Сховище 13 – колиска ілюзії безпеки. Волт 13 – це не просто перша локація гри Fallout. Це архетип, джерело всієї історії, відправна точка для легенди, що згодом перетвориться на фундамент післявоєнного світу. Усе, що станеться потім, навіть народження нової Каліфорнійської республіки, бере свій початок тут, у замкненому бункері глибиною кілька сотень метрів під землею. З першого погляду сховище здається дивом інженерної думки: сталеві тунелі, герметичні шлюзи, автономне електроживлення, система рециркуляції повітря, медичні відсіки, лабораторії, освітні центри. Люди, які сюди потрапили, мали бути обраними, найкращими з найкращих. Їм гарантували захист від ядерної війни, чисту воду, стабільність, продовження життя людства. Але за цими обіцянками ховалася інша мета корпорації Vault-Tec – спостереження за тим, як ізоляція, страх і контроль поступово змінюють людську психіку. Волт 13 став експериментом із соціальної стерильності. Це було сховище, що не мало відкриватися протягом як мінімум 200 років. Його мешканці повинні були залишатися всередині, не маючи контакту з зовнішнім світом, навіть коли радіаційне тло вже давно знизилось. Згідно з архівами, цей проект мав продемонструвати, наскільки довго людство може виживати у замкненій системі без культурного розвитку, зміни поколінь і нових контактів. Це був не просто притулок. Саме тут, у темряві сталевих коридорів, народився герой першої гри, мешканець сховища. Він не мав імені, бо символізував не індивідуальність, а типаж, людина, вихована без реального світу, без досвіду виживання, без розуміння, що таке справжня небезпека.
Його завдання – знайти новий водяний чіп, на перший погляд виглядає технічним, але за суттю це алегорія на пошук істини, на зіткнення ілюзорної безпеки з реальністю, яку приховувала корпорація. Символ ізоляції. У культурному сенсі сховищ – це модель цивілізованого світу, який намагається ігнорувати катастрофу, ховаючись у власних стінах. Жителі сховища живуть за правилами, що ніколи не змінюються. Вони вірять у стабільність, у стару систему, у силу інструкцій. Їхнє життя – це нескінченна рутина, де кожен день подібний до попереднього, а будь-яке відхилення сприймається як загроза. І все ж саме ця замкненість породжує внутрішній конфлікт. Люди починають забувати, що колись існував інший світ. Вони стають продуктом стерильності, обмежених знань, покірності владі наглядача, сліпої віри у технічні інструкції. Волт 13 нагадує величезний експериментальний інкубатор, де людство зберігає форму, але втрачає сутність. Іронія полягає в тому, що, рятуючи себе від зовнішнього світу, ці люди поступово втрачають людяність у моральному сенсі. Вони більше не мають прагнення пізнавати, досліджувати, ризикувати усе, що колись робило людей людьми. Саме тому поява героя, який виходить на поверхню, це не втеча, а акт відновлення людського інстинкту допитливості. Техніка та атмосфера сталевого спокою. Архітектура передає ідею механічної стабільності. Металеві стіни, однакові двері, лампи, що ніколи не гаснуть, і тихе гудіння генераторів – це звуки спокою, але водночас звуки неволі. Кожен поверх має сувору функціональність: житлові кімнати, лабораторії, їдальні, технічні зали, пункт контролю водопостачання. Усе продумано, розраховано, стерильно. Навіть колірне рішення, сірі й блакитні відтінки, відображає холодну чистоту експерименту. Немає нічого зайвого, жодного прояву індивідуальності. Усе вказує на контроль, порядок, який перетворює людину на гвинтик системи. І все ж у цьому залізному раю з'являється тріщина. Коли водяний чіп виходить з ладу, світ, який здавався стабільним, починає розпадатися. Це не просто поломка машини, це метафора крихкості людського порядку. Варто лише одній деталі перестати працювати, і вся система, моральна, соціальна, психологічна, падає. Люди, які вважали себе врятованими, раптом усвідомлюють, що їхнє виживання залежить від однієї мікросхеми.
Наглядач і парадокс контролю. Фігура наглядача – ключовий елемент філософії Vault-Tec. Він – уособлення влади, що має діяти на благо людей, але фактично позбавляє їх свободи. Його завдання – зберігати стабільність, контролювати поведінку, забезпечувати дотримання правил. Але його дії показують головний парадокс: аби врятувати людей, він змушений утримувати їх у неволі. Його слова про турботу про сховище звучать щиро, проте кожна фраза просякнута прихованим страхом перед змінами. Він не хоче, щоб хтось виходив назовні, бо знає, одного разу це призведе до розпаду системи. Його влада тримається не на силі, а на страху. І цей страх – частина великої гри корпорації, страх як інструмент стабільності. Коли герой залишає сховище, наглядач усвідомлює, що експеримент закінчується. Його реакція у фіналі, коли він виганяє мешканця після виконання завдання, не є актом зради, це акт збереження чистоти експерименту. Він не може дозволити, щоб досвід зовнішнього світу заразив решту. І в цьому жахлива логіка Vault-Tec: навіть після спасіння система не може дозволити свободі повернутися. Сховище 13 у міфології Fallout. Згодом, у наступних частинах серії, Волт 13 перетворюється на легенду. Його мешканці стануть частиною нового покоління, а історія мешканця – міфом про того, хто вперше вийшов назовні. Але навіть тоді, коли події гри давно минули, сховище залишається символом початку циклу, того місця, де людство знову народжується, але з тими самими вадами, що й раніше. У культурному сенсі це не просто локація, а сцена для філософського експерименту. Що буде, якщо людство отримає ідеальні умови, але втратить свободу? Fallout дає відповідь: воно виживе, але перестане бути собою. Волт 13 – це дзеркало, у якому гравець бачить не післявоєнну утопію, а сучасний світ, технологічно розвинений, але духовно обмежений. Сховище 13 – це колиска світу Fallout, але й його прокляття. Можливо, найбільший урок цієї локації полягає в тому, що людство, навіть після апокаліпсису, залишається в'язнем власного страху перед свободою. Сховище 15. Лабораторія, що не витримала експерименту. Сховище 15 – це не просто ще одне підземне укриття корпорації Vault-Tec.
Це дзеркало людської натури, спотворене, але чесне. Якщо сховище 13 було символом стабільності, ізоляції та порядку, то сховище 15 стало прикладом того, що відбувається, коли людство замикають у металевій капсулі і залишають саме із собою. Це місце не загинуло через радіацію, дефіцит ресурсів чи збій систем. Воно впало через те, що люди не змогли співіснувати. Vault-Tec, відома своїми жорстокими соціальними експериментами, мала на меті перевірити, як довго зможуть вижити під одним дахом представники абсолютно різних культурних, ідеологічних і політичних груп. У сховище помістили людей із протилежними цінностями, конфліктними світоглядами, ніби науковці хотіли відтворити мініатюрну копію людства перед війною. Це був соціальний експеримент без переможців. Початок кінця в замкненому просторі. Коли двері сховища зачинилися, люди спочатку намагалися зберегти порядок. Але те, що мало стати спільнотою, перетворилося на арену боротьби за владу. У кожного була своя правда, своє бачення того, як слід жити після катастрофи. Політичні суперечки швидко переросли у ворожнечу. Створювались фракції, ідеологічні культи, ради, навіть імітації урядів. Протягом десятиліть атмосфера ставала все напруженішою. Коли ресурси почали вичерпуватись, а тісні коридори нагадували клітку, що душить, конфлікт досяг апогею. Зі спогадів і залишених записів відомо, що саме тоді частина мешканців вирішила покинути сховище назовні, незважаючи на смертельний ризик. Вони не знали, чи придатна поверхня для життя, але знали, лишатися означає загинути у безкінечних суперечках. Народження трьох фракцій і слід у майбутньому. Ті, хто вийшов назовні, стали першими поселенцями західного узбережжя після війни. Із цього крихітного екзодусу народилися одразу три спільноти, що відіграли ключову роль у світі Fallout. Shady Sands, що пізніше перетвориться на нову Каліфорнійську республіку, державу, яка спробує відродити демократію. Рейдери, які обрали шлях насильства, грабунку та виживання силою. Гадюки та великі хани, угруповання, що перетворилися на легендарних рейдерських кланів пустки. Таким чином, зі сховища вийшло не одне суспільство, а три різні ідеї людства. Іронія полягає в тому, що саме експеримент Vault-Tec, спрямований на вивчення конфлікту, породив нову цивілізацію, засновану на протиставленні. Руїни. Коли мешканець сховища 13 приходить до залишків сховища 15, він знаходить лише уламки, сталеві коридори.
Затоплені брудом і порослі пилом, у яких ще чути відлуння минулих криків. Сховище давно покинуте, його двері відчинені, системи розвалені, а поверхня, що колись вела до безпеки, тепер веде в забуття. І все ж навіть у руїнах воно несе величезне символічне значення. Сховище – це археологічна пам'ятка морального колапсу. Там немає монстрів чи роботів, лише тиша, що нагадує, що найбільша небезпека людства завжди приходить зсередини. Моральний контраст із сховищем 13. Порівняння двох сховищ відкриває суть Fallout як філософського твору. Сховище 13 – це експеримент ізоляції, який довів, що стабільність можлива ціною стагнації. Люди там зберегли порядок, але втратили рух, розвиток, дух відкриття. Сховище 15 – протилежність, рух, хаос, конфлікт, але водночас і джерело життя. Його мешканці зруйнували систему, але створили з попелу новий світ. Тому в історичному сенсі саме сховище 15 – справжній початок відродження людства після Великої війни. Воно дало світу не лише фракції, а й ідею, що навіть після апокаліпсису людина шукає спільність, хай навіть через боротьбу. Спадщина Волт 15. У подальших частинах серії Fallout сховище 15 з'являється знову, зокрема, у Fallout 2, де воно вже перетворене на базу Нової Каліфорнійської Республіки. Це показує циклічність історії: там, де колись панував розбрат, тепер народжується держава. Людство, яке одного разу впало через суперечки, намагається знову побудувати світ на уламках того самого місця. Волт 15 – це пам'ятник не лише поразці, а й можливості. Це нагадування, що навіть найжорстокіші експерименти можуть народити щось значуще. І що іноді прогрес приходить не через порядок, а через хаос. Таким чином, сховище 15 – це серце ідеї Fallout. Не мегаполіси, не армії, не технології, а сам факт, що люди, замкнені в тісному просторі, створили історію, яка розійшлась по всій пустці. І якщо сховище 13 символізує минуле, то сховище 15 – перший подих майбутнього. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.